Друзі, усім привіт! З вами ваша Світланка. Щойно вклала Аліску, вона щось останніми днями, я не знаю, вже чотири дні точно, вона вночі не спить. Просто я вже, в мене в кукуха <laughs> скоро поїде, я не знаю. І це, і зараз трошки вам кілька хвилин буквально запишу відео, зроблю дещо, покажу вам і теж буду падати спати, бо Бог його знає. Дай Бог, вона до ранку проспить, але щось <laughs> на фоні останніх днів ночей, то краще мені <laughs> бігти скоріше лягати. В общем, сьогодні нічого не знімала, займалася на кухні перебіжками короткими. <laughs> Посунула стола цього, де ми їмо поки що, поки що так вирішила. Посунула туди до стіни і пересунула отой стіл тут поруч. Ви скажете, що незручно там їсти, цей якось розберемося. Якщо що, там Аліску тут посаджу, сама тут на стільчику сяду, нічого страшного. Поки що буде так, тому що можна було б його там, цей стіл десь до кутка прям підсунути, а цей трохи сюди. Але завтра вже буде майстер, і тут місця небагато, тут холодильник, прибереться лише стільчик, на якому я сиджу, і я думаю, з машинкою ми проліземо, протягнемо її сюди. Ось. Тому і так поки що поставила. Думала, що та тумба буде <laughs> важкуча. Так, вона важкенька, але я все повиймала, як ви казали, ящики повиймала, все, що всередині, ще більш-менш. А ось цей стіл, він, ну я вам не покажу, там все одно знизу все заставлено. Він розкладний, там до стіни йде така ще дошка, як і ще там ножки, ніжки, підставки якісь. Ще він розкладається, виявляється. І воно таке важке, ті, ті ножки зачіпляються, я не можу його з місця зсунути. І ще цей дорожку вирішила передвинути. Думаю, якщо столи будуть там під стінами, а там біля дверей голий пол був, підлога, і цей, то думаю, передвину, пересуну. Почала пересувати, її ж треба було під холодильник затягнути. Все одно я як не намагалася, щось я його підіймала, але чи там десь щось зачіпляється, мені просто, знаєте, зайвої якоїсь руки не вистачало, щоб це зробити.
І цей. Підсунула якось, ну, трошки кривовато, але пофіг. <laughs> Мені вже байдуже, я така якась сьогодні знервована. З чоловіком розмовляла, йому так і сказала, що я навіть довго не могла говорити сьогодні. Просто мене аж цей, <laughs> я не знаю, наскільки я спокійна, але щось, знаєте, аж тіпало щось. Може, через те, що не висипаюся, можливо, якісь магнітні бурі. <laughs> Ось. І що ще, що ще? Зараз вам покажу. Ось так дуже просторо, дуже класненько стало. Але є одне но. <laughs> Зараз трошки ближче підійду. В мене тут купа роботи і ось та той стіл, та тумба, вона, мабуть, як її поставили мільйон років тому, так вона і цей. Якщо чесно, коли я сюди заїхала, треба було, знаєте, раніше мені почати знімати відео. Отут, о, он там, знаєте, під стінкою ще залишилось. Було геть таке саме. <laughs> І це, я його вимивала, в мене вже, знаєте, я на досвіді. Я зараз оце все намочу, намочу, запшикаю хімією. Навіть я думала, плитку, може, подряпаю, навіть плитку, мабуть, не буду сьогодні. Запшикаю і запшикаю підлогу, і я залишу до ранку, чи до коли, дивлячись, <laughs> коли Аліска встане. І цей. І зранку буду вже дуже добре воно буде відставати, швиденько все помию, не буду докладати якихось особливих зусиль. <laughs> Я, знаєте, коли це все побачила, згадала ту пані, чи вон, чи то та сама, чи їх декілька, що радили мені відпарювач, що не треба ніякої хімії, що весь цей бруд він сам відпадає. Ну, чого нет, того нет. <laughs> Поперебирала з-під мойки, тут в мене і кілька там з-під води пляшки, і ті, що вони навіть тут були з водою, е, ніякі не, не викидаю, якщо якісь там з'являються, е, зайва вода ніколи не буває в такий час, <laughs> як зараз. Завтра хлопець буде міняти цей сифон. Буде міняти якусь трубу, десь щось отут, щось, щось під'єднувати, ну, щось там додавати чи що. Ну, коротше, <laughs> завтра все побачимо. Завтра все побачимо. Покажу, покажу, як я буду це відмивати, як воно там все пройде. <laughs> А потім вже, а потім вже далі буде видно.
Почала мочити плитку губкою і бачу, що трохи воно відстає. Тож плитку, мабуть, я все ж таки <laughs> зараз потрачу трохи часу та помию одразу. А підлога, мабуть, вже, мабуть, вже завтра. Зараз запшикаю все добряче і хай відкисає, поки плитка спочатку відкисне, буду її терти, а там подивлюся, що там по підлозі буде. Якщо чесно, минулого разу в мене було два засоби, таких антижир. Брала містер Мускул, якщо чесно, не дуже він мені сподобався. Ну, для застарілого бруду щось він не дуже впорався. Дуже багато я там зусиль прикладала, геть всю пляшку випшикала. В общем, і був в мене ще найдорожчий засіб, який був у Єві. Я навіть не пам'ятаю, як він називався. В чорній такій пляшці пшикалка така. Він краще справлявся, але все одно, ну, плитку я одразу мила, а підлогу доводилося мені запшикувати і зранку відтирати, тому що, ну, дуже-дуже там <laughs> дуже все погано було. А цей, цей, це просто на ходу, сходу застарілий бруд від, відкисає моментально. Поки я тиранула плитку, вже відкисла підлога. Десь там, може, якісь крапельки, щось там ще позалишалося. Зараз трохи мочалкою потім пройдуся і буду бачити, де що залишилось, і ще трошки <laughs> тирану. А так мені дуже-дуже подобається. Просто вообще отличненько. Знаєте, <laughs> на такому бруді можна цей рекламу миючих засобів робити. <laughs> Одразу видно, що працює, що ні. <laughs> Я вже майже на фінішній прямій. <laughs> Думала, цим буду займатися зранку, а тут просто, я не знаю, ну хвилин, ну максимум десять потратила на це все, поки намочила, поки по цей пошкрабала. <laughs> І зараз мочалкою стру і ганчіркою витру. Що ви думаєте? Не встигла я доробити, повитирати. Проснулася дівчина, капризує. Будемо йти вкладати її. Друзі, всіх знову вітаю. В общем, що в нас було? Аліска ото прокинулася, я взяла сирочок дитячий там і цей... Пішли ми, лягли, вона ото раз вкусила і лежала на мене, ото руки, ноги позакидувала і лежала, поки не заснула. Я ще ще хвилин п'ятнадцять полежала і прийшла, <laughs> довитирала вже цю підлогу, вже там чистенько.
Ось. І щось в мене сон пропав. Мені так спати хотілося, і цей сон пропав. А зараз, а, і отож вона заснула. Це було вже, я не знаю, пів на першу тоді. І в пів п'ятої вона вже встала. <laughs> Можете уявити, як мені хочеться спати. А зараз е, десь без десяти одинадцять, вона вже хвилин п'ятнадцять як спить. Ну, уснула просто і уснула. Що, що вже і не обід, і не вечір, не туди, не сюди, ну добре. А я мушу бігти щось купити, тому що поз'їдали, <laughs> поз'їдали геть усе. В холодильнику миша повісилась, я ото достала з морозилки, було в мене трохи, воно так на відео багато виглядає, трохи печінки, трохи фаршу. Зроблю знову котлетки. Нема в мене цибулі, цибуля закінчилася. І, мабуть, підкуплю там якийсь кілограмчик картоплі. І цей, і пюрешку ще зроблю. Тож зараз вибіжу, бігом скуплюся. Мабуть, тут у нас на риночку, щоб біля хати взагалі. Почало вже проходити. Воно ще рожеве, але нема того набряку. Воно вже, знаєте, таке плоске. І вже сьогодні не чухається. Ось таке воно. Не знаю, що воно то було. Може, і дійсно алергія на щось, на хімію. А ще, знаєте, ото ви почали писати за хімію, що на голові таке. На що я думаю? На... Тож всім цим всяким вже користувалася, так, фарбою, там, шпаклівкою. А отой балончик чорний, в нього такий запах їдкий був. Може, через нього, скоріш за все, а там Бог його знає. Бог його знає. Більше я точно не буду брати таке. Це тільки через те, що воно швидко сохне, щоб я уявляю, як, якби Аліска влізла би в ту чорну фарбу, якби то була фарба. <laughs> Добренько. Буду бігти, пізніше побачимося. Я вже вдома льотала, як той метеор. Згадала, що ще яйця закінчилися, вчора останні зварила, ми з Аліскою <laughs> поїли їх. Бережно так несла і в ітогі, в ітозі вже в хаті хряпнула. Одне там те точно розбите. Ой, хазяюха, блін. <laughs> Думала ж, нічого вже не буду готувати, але якби не маленька дитина, сама б там якимись вже канапками перебилася. Вже б нічого не робила. А так, е- залишаться, ну, однозначно ті печінкові котлети. <clears throat> Або заморожу, або, може, візьму з собою. Може, чоловік буде їсти. <laughs> Ой. Так, взяла доні в дорогу Машеньку, Дашеньку.
Ще якоїсь, помімо пюрехи, завтра зранку якусь кашу ще зварю. Кашу ще її візьму. Так. Не буду сьогодні крутити печінку на м'ясорубці. Тепер в мене є оця штука в блендері, так. Переб'ю все там. Я вдома теж так робила. Теж так робила. Отако. Зараз почищу одну цибульку і буду, і буду робити фаршик.
Одразу з цибулькою додам половину печінки. Все, все одразу побоялася додати, мало ли що погано зіб'ється. Якщо чесно, мені дуже сподобалося, скільки я крутила печінку на м'ясорубці і вдома своїм блендером, все одно залишалися якісь там то плівки, то десь щось не перебивалось. А тут просто така настільки однорідна паста, я в захваті, і навіть цей, навіть хлібчик, батон, я, до речі, залишки у мене батону були і залишки молока. Теж перебилася дуже добре. Цього разу вирішила зробити з батоном. Ніколи печінкові, печінкові котлетки не робила от з хлібчиком, так, з батоном. Дуже хотілося спробувати. Побачимо, що воно буде. Ще шматочок сирої моркви перебила теж дуже-дуже однорідно, дуже-дуже дрібно. Просто, <laughs> я думаю, її навіть там чутно не буде. Сіль, перчик трошки перемішуємо. Е, яйця, ото одне я додала побите у фарш і два ще побитих окремо їх поклала, перемила, просушила. Наливаємо, розкаляємо масло на сковорідці і викладаємо по дві ложки фаршу. І обсмажуємо на середньому вогні з двох сторін. Викладати буду на папір. Дуже вони такі товстенькі, пухкенькі получаються. Зараз переверну всі і, <laughs> і будемо пробувати, побачимо. Дуже класні, швидко вони прожарюються, нічого не сире, дуже ніжні і смачні виходять. Клас, мені дуже сподобалися ось саме з батоном, з молочком, і додала ще фаршик. По-моєму, він там свинина з куркою трошки було. Помила посуд і зараз трошки почищу, поставлю картопельки, пюре зроблю. Якраз як Алісонька прокинеться, і будемо разом обідати вже. Обід готовий, все встигла, все зробила.
Вже працює наш майстер, вже підключив машинку, доробляє вимикач, а ми з Алісонькою тут бавимося повітряним цим пластиліном чи тістом, як воно називається. Замурзалися всі, <laughs> він в неї навіть в волосі єлі вицарапала з нього.
Ну що, тільки пішов наш помічник. Все, мама зараз буде мантуліти, вимивати. Нарешті підняли трохи цей вимикач, бо Аліска постійно бігала, клацала. Я тільки вімкну світло. <laughs> Зараз всю хату треба мити. Тільки ввімкну світло, і вона зразу вимикає. Машинки вже тут нема. Ідемо, тут теж в нас мамма мія. О, такі діла. Е, треба змінити ще подовжувач. Розетка задалеко, щоб напряму підключити цей. Просто подовжувач занадто довгий тут у нас був. Е, помінян цей сифон. Так модненько тепер до цього, до цієї мийки. Геть не пасує, треба мийку міняти. І цей. Ось така в нас красуня тепер тестується, працює. Там нічого нема, просто булькається водичка. Так що мама щаслива, нарешті руки трохи будуть відпочивати. Просто яке щастя. Оце, я не знаю, новорічний подарунок, новорічно-різдвяний. Ой, боже, боже. Все, буду займатися, буду прибирати, замітати, мити. Всім дякую, що дивитеся, пишете коментарі. Аліса, а знаєте, що ще хотіла розповісти? Зараз згадала. Перед тим, як приїхав цей електрик-сантехнік, пішли ми з Аліскою прогулялися, ще там майже година часу була до, до, до того, як він мав, мав приїхати. Прогулювались, вона там мене водила, вигулювала. І цей. Думаю, зайдемо в одну аптеку, ми в ній там не були. І знаєте, що там виявилися ліки, ті, що нам потрібні. А вже ж я купила, не за ті, навіть не пробувала, не взнавала за, за оті гроші від Зеленського. Знаєте, що мене вразило трохи, чи як сказати? В нас тут біля будинку одразу аптека і ще одна трохи далі. І я в тих двох аптеках, аптеках питала, і дівчата, робітниці, казали, що
Що це? Що ти там клацаєш? А ну? Вже не можна, не можна відвернутися. Е, казали, що, що таких, лі-, таких ліків тут в нас нема. Ось, сказали, що нема, і в най-, найближча аптека на Героїв праці. Ну, я так розумію, на Сал-, це на Салтівці. Я кажу, а там ще одна, ще одна аптека є, я там спитаю. Ми, в нас одна єдина база, в нас тут все висвічується, тут ніде нема. Я розповідаю це, е, тій дівчині, жіночці, е, з, з тієї третьої аптеки. Вона каже, ну, це вони навмисно, щоб тільки в їхній мережі купували. Дуже по-людськи, дуже потрібні були ліки для дитини. Добренько, всім дякую за те, що додивилися до кінця. Дякую за поради, за коментарі, за теплі слова, що дивитеся нас за Лісонькою. Все, до наступного відео. Цьом пока.